Звичайно, що озвучування думок, таланту – річ відповідальна від кожної людини. Вона має відповідати за кожне слово, за думку, за ту візію баченого, осмисленого і покладеного в якийсь художній образ. Це, звичайно, велика місія, бо вона несе енергетику, енергетику пізнання, енергетику якоїсь інформації, почуттів. І ця виставка, от на перший погляд, якась така вона сіра, така одноманітна, і здається, що море сумує. Сумує по тим обставинам, які в нас в державі, по відношенню людей до моря. Це літо там не було майже нікого. От. Тому, можливо, можна говорити і про такий образ цих полотен. Але як художник, живописець, хочу сказати, що живописні якості цієї виставки високі, дуже високі. Є гармонія, є такі, знаєте, побудовані кольорові відношення на рефлексах, на якихось таких дуже тонких співвідношеннях теплого і холодного. От. А це, до речі, один із самих краеугольних таких, ну, нібито талантів людини або здатності бачити колір в такому великому, нібито, аспекті. Тут немає таких різких якихось тонів, кольорів. Інколи такі кольори блукають по роботі і нібито, як я вибачаю за таке слово, свиня риє на вгороді. От. Тільки шкоду робить. От. А кожна робота тут є оця виважена композиційна якась така думка. От. Тому, звичайно, що це не Вершина таланту нашої художниці. Це ніби такий етюд, да, якийсь такий легкий, імпровізований такий погляд на море, на ті обставини, де вона жила.
Перша спроба його відчути.
От. Хочу побажати дійсно, щоб вже ви можете в своїй творчості піднімати більш серйозні такі теми і композиції. От,
Дякую.
да. Хотілося вже бачити щось таке.